Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язково підписка, лайк. В описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал, туди обов'язково підписуємось. Сьогодні в нас обзорчик чергової тапалочки. Це тапалочка, можна сказати, аналог хом'яка, нічого тут нового, в принципі, поки що не придумали. Як завжди, тапаємо, збираємо монетки, прокачуємо в розділі Boost за свої левела, там, за один тап, щоб було більше, щоб більше накопичувалося енергії і так далі. Тобто, по факту, нічого нового. Так само є кнопочка Rocket, де ми, здається, її не спіймав. Може, спіймав, тому що дається по десять ударів за один раз. І ось так тапаємо. Але тапати тут прикольно. Тут цікаво, зроблено воно також цікаво. І можна, в принципі, так, все закінчилось. Можна, в принципі, тапати. Так само є розділ картки. В розділі Mine переходимо їх, ми можемо тут купувати карточки. Дивимось, вони тут коштують певну кількість монеток. Зараз в мене не вистачає, тому як тільки почав прокачувати цю тапалку. І так само збільшуємо винагороду за годину. Не знаю, як тут буде давати, чи тут буде давати за так само, як в хом'яку винагорода буде дроп за годину, чи тут буде так, скільки ми монеток зберемо. Подивимось. Але дивимося, що в принципі принцип дії майже той самий, що і в хом'яка, можливо, навіть і той самий. Так само є денне комбо. Потрібно взяти ті карточки і отримати, можна отримати п'ять мільйонів монеток. Тому, в принципі, можна додавати до свого портфелю, що з цього вийде, звичайно, тут зараз нічого не скажеш. Все, як то кажуть, курчат по осені будуть рахувати. Заходити вам сюди в чергову цю тапалку чи не заходити, безперечно, вирішувати тільки вам. Ну, я буду пробувати, пробувати прокачувати, а що з цього вийде, вже побачимо в найближчому майбутньому. У всіх інвестиційних проектах пам'ятайте про золоте правило. Хоч і тут не потрібно інвестувати, але пам'ятайте, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. Всім